10 хвилин тому світ отримав знак, який тибетські монахи очікували протягом останніх 3 років. У високогірному монастирі Ташілунпо, де століттями зберігаються найдавніші пророцтва, 89-річний лама Тензін Норбу завершив своє останнє передбачення про долю України та кінець війни, яка потрясла весь світ. Це незвичайне пророцтво є результатом 20-річної медитації та читання древніх тибетських текстів, написаних ще у 14 столітті ламою Цонкапою. Сьогодні, коли артилерійські залпи досі лунають на українській землі, слова старого монаха набувають особливого значення. Лама Тензін Норбу ніколи не помилявся у своїх передбаченнях. Саме він передбачив землетрус у Непалі 2015 року, пандемію коронавірусу та падіння Кабула. Його слова слухають навіть ті, хто не вірить у містику, бо статистика його пророцтв вражає навіть скептиків. Слухайте уважно, бо час, про який говорили наші предки, настав. Я бачив це у видіннях протягом останніх місяців, коли осінні вітри на Тибеті почали дути в незвичному напрямку. Це був перший знак великих змін. У 2022 році, коли почалася війна на землях, де колись росли соняшники, я відчув великий біль у своєму серці. Не тому, що мене турбували політичні ігри людей, а тому, що енергетичні потоки всієї планети почали змінюватися. Земля кричала від болю. Протягом 3 років цієї жорстокої війни я проводив дні у глибокій медитації, намагаючись зрозуміти, що показують мені древні тексти. У старовинних сувоях, які написав лама Падмасамбхава ще в VIII столітті, є пророцтво про велику війну на землях між двома морями, де житні поля стануть полями битви. Це пророцтво завжди здавалося абстрактним, але у 2022 році все стало на свої місця. Земля між Чорним та Азовським морями справді стала ареною найжорстокішої війни початку 21 століття. Протягом перших 2 років конфлікту я бачив у медитаціях постійні образи крові, сліз та розруйнованих міст. Але, починаючи з весни 2024 року, картини почали поступово змінюватися. Спочатку це були ледь помітні проблиски світла крізь темні хмари, потім образи ставали яскравішими. Люди, які повертаються додому, діти, які знову сміються на вулицях, поля соняшників, які знову цвітуть під мирним небом.
Це було перше передбачення про наближення кінця цієї страшної війни. У давніх текстах написано, коли дракон півночі втомиться від своєї люті після третього року битви, а його клишні почнуть тремтіти від виснаження, тоді настане час великих змін. Коли листя четвертої осені почне жовтіти над землею соняшників, війна увійде у свою фінальну фазу, як пізня осінь переходить у ранню зиму. Дракон півночі – це про Росію, яка почала цю війну з великими амбіціями завоювати всю Україну за кілька днів. Але після 3 років кривавого конфлікту її армія та економіка виснажені до межі. До осені 2025 року російські ресурси досягнуть критичної точки виснаження. Не тільки людські резерви, але й військова техніка, боєприпаси, економічні можливості. Все це буде на межі повного краху. Четверта осінь війни, осінь 2025 року, стане переломною. Я бачу образи великої втоми серед тих, хто почав цю війну. Їхні фронтові лінії почнуть розсипатися не через потужні українські наступи, а через внутрішнє виснаження російської армії. Солдати масово відмовлятимуться воювати. Офіцери дезертиратимуть, цілі підрозділи здаватимуться у полон. Вересень 2025 року принесе перші серйозні ознаки внутрішньої кризи у Росії. Економіка, яка 3 роки працювала у воєнному режимі, почне остаточно руйнуватися. Заводи зупинятимуться через брак сировини та робочої сили. Транспортна система дасть збій через зношеність та відсутність запчастин. Найголовніше, народ остаточно втратить віру у можливість перемоги. Жовтень 2025 року стане місяцем масових антивоєнних протестів у російських містах. Не революційних виступів, а саме антивоєнних демонстрацій, які охоплять десятки міст від Калінінграда до Владивостока. Матері загиблих солдатів, дружини мобілізованих, родини втікачів від призову. Всі вони вийдуть на вулиці з вимогами припинити війну. Російська влада намагатиметься придушити ці протести, але їх масштаб буде настільки великим, що це стане неможливим. Листопад 2025 року принесе перші офіційні сигнали про готовність Москви до переговорів. Не через добру волю, а через повну неможливість продовжувати війну.
У цей час я бачу образи таємних дипломатичних контактів через посередників. Китай відіграватиме ключову роль у цих процесах. Пекін, який 3 роки лавірував між підтримкою Росії та тиском Заходу, нарешті зробить рішучий крок у бік медіації. Китайські лідери зрозуміють, що подальша підтримка Росії загрожує їхнім довгостроковим економічним інтересам. Грудень 2025 року стане місяцем активних мирних переговорів. Місцем їх проведення стане не Туреччина чи Швейцарія, як багато очікують, а несподівано Казахстан. Нур-Султан стане містом, де підпишуть перші серйозні домовленості про припинення вогню. Казахські дипломати, які мають довіру як українського, так і російського керівництва, відіграють роль нейтральних посередників. Зима 2025-2026 років стане часом складних переговорів про умови миру. Україна до цього моменту буде перебувати у значно сильнішій позиції, ніж на початку війни. Західна військова допомога, яка надходитиме протягом усіх 3 років конфлікту, зробить українську армію однією з найсильніших у Європі. До осені 2025 року Україна отримає найсучасніші зразки американської та європейської військової техніки, включаючи далекобійні ракети та винищувачі F-16. Її позиції на переговорах будуть надзвичайно міцними. Найголовнішою умовою України буде повне відновлення територіальної цілісності, включаючи Крим та всі окуповані території Донбасу. Росія спочатку спробує опиратися цим вимогам, але її позиції будуть настільки слабкими, що вибору не залишиться. Січень 2026 року принесе перші конкретні угоди про відведення російських військ з окупованих територій. Особливо драматичними будуть події навколо Криму. Я бачу у своїх видіннях, що російські війська почнуть залишати півострів уже у лютому 2026 року. Не через військові дії, а через неможливість утримувати там свою присутність. Кримський міст буде зруйнований ще до початку мирних переговорів, що зробить постачання російського угруповання на півострові технічно неможливим. Місцеве населення, втомлене від війни та економічних проблем, не чинитиме опору поверненню української влади.
Березень 2026 року стане місяцем урочистого підняття українського прапора над Севастополем. Ця подія матиме символічне значення для всього світу як остаточна перемога справедливості над агресією. Відновлення Донбасу відбуватиметься поступово протягом весни 2026 року. Луганськ та Донецьк повернуться під контроль української влади у квітні-травні 2026 року. Процес реінтеграції цих територій буде складним, але не таким болючим, як очікують багато аналітиків. Місцеве населення, яке майже 4 роки жило в умовах економічного колапсу та постійних обстрілів, привітає повернення мирного життя. Міжнародні організації розпочнуть масштабні програми відновлення інфраструктури та економіки Донбасу. До кінця 2026 року ці регіони знову стануть процвітаючими промисловими центрами. Роль міжнародної спільноти у досягненні миру буде вирішальною. Сполучені Штати під керівництвом нового президента, який прийшов до влади у січні 2025 року, відіграватимуть провідну роль у підтримці України. Європейський Союз також суттєво посилить свою допомогу українському відновленню. Особливо активними будуть Польща, країни Балтії та скандинавські держави. Несподіваною буде позиція Німеччини, яка після тривалих вагань нарешті стане одним з найбільших підтримувачів України. Німецька промисловість відіграватиме ключову роль у відбудові української економіки. До 2027 року німецькі інвестиції в Україну перевищать 50 мільярдів євро. Франція також суттєво посилить свою підтримку, особливо у сфері ядерної енергетики та високих технологій. Британія продовжуватиме бути одним з найнадійніших військових партнерів України навіть після завершення активної фази конфлікту. Італія та Іспанія долучаться до програм відновлення української інфраструктури, особливо у сфері транспорту та зв'язку. Економічні наслідки війни для Росії будуть катастрофічними і довгостроковими. До літа 2026 року російська економіка скоротиться на 40% у порівнянні з довоєнним рівнем. Рубль стане практично безкоштовною валютою. Інфляція досягне 200% на рік. Безробіття перевищить 25%. Мільйони росіян опиняться за межею бідності. Ці економічні проблеми призведуть до масштабних соціальних потрясінь усередині Росії. Я бачу образи масових міграцій населення з центральних регіонів Росії до південних областей, де клімат м'якший, а можливості для виживання кращі.
Багато промислових міст Сибіру та Уралу почнуть спустошуватися. Система освіти та охорони здоров'я фактично припинить існування у багатьох регіонах. Найдраматичнішими будуть політичні зміни у Росії. До осені 2026 року поточне керівництво країни втратить легітимність та контроль над ситуацією. Я бачу образи внутрішньої боротьби між різними кланами російської еліти. Армія, яка програла війну, втратить довіру народу та впливових олігархів. Регіони почнуть вимагати більшої автономії від центральної влади. Перші серйозні сепаратистські рухи з'являться у Татарстані, Башкортостані та на Далекому Сході. До 2027 року Російська Федерація почне розпадатися на незалежні держави. Цей процес буде болючим, але неминучим наслідком програної війни. Сибір першим оголосить про свою незалежність у жовтні 2026 року. Новоутворена Сибірська республіка одразу встановить тісні економічні зв'язки з Китаєм та країнами Південно-Східної Азії. Китай, який довгий час мріяв про доступ до сибірських природних ресурсів, стане головним інвестором та торговельним партнером нової держави. Далекий схід Росії також оголосить про незалежність у листопаді 2026 року та створить федерацію з тісними зв'язками з Японією та Південною Кореєю. Кавказькі республіки використають хаос у Росії, щоб остаточно здобути незалежність. Чечня, Дагестан та Інгушетія об'єднаються у Кавказьку конфедерацію під патронатом Туреччини. Європейська частина Росії залишиться найбільшим осколком колишньої імперії, але її вплив у світі катастрофічно зменшиться. Москва втратить статус однієї з найважливіших столиць світу. Населення столиці скоротиться з 12 мільйонів до 6 мільйонів через економічну кризу та еміграцію. Багато росіян намагатимуться переїхати до Західної Європи, але зустрінуть там холодний прийом через асоціації з агресивною війною. Найбільше російських біженців прийматимуть Казахстан, Узбекистан та Киргизстан. Україна після перемоги у війні переживе справжнє економічне диво. Західні інвестиції, які почнуть масово надходити вже з весни 2026 року, перетворять країну на один з найрозвинутіших регіонів Європи. Особливо швидко розвиватимуться високотехнологічні галузі: штучний інтелект, біотехнології, відновлювана енергетика, аерокосмічна промисловість. Київ до 2028 року стане одним з найважливіших технологічних центрів Європи, конкуруючи з Лондоном, Берліном та Стокгольмом.
Харків відновить свій статус наукової столиці Східної Європи. Дніпро стане центром металургійної промисловості нового типу, екологічно чистої та високотехнологічної. Одеса перетвориться на найбільший логістичний хаб Чорноморського регіону. Львів закріпить за собою роль культурної столиці Західної України та важливого туристичного центру. Відновлення зруйнованих міст відбуватиметься за найсучаснішими стандартами. Маріуполь стане зразком сучасного індустріального міста з нульовими викидами вуглекислого газу. Херсон перетвориться на центр сучасного сільського господарства та агротехнологій. Запоріжжя стане європейським центром виробництва електромобілів та акумуляторних батарей. Найважливішим наслідком війни стане членство України у НАТО та Європейському Союзі. Процес вступу розпочнеться одразу після підписання мирної угоди у 2026 році. До 2028 року Україна стане повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу. Це буде історична подія, яка остаточно закріпить європейський вибір України та гарантуватиме її безпеку на десятиліття вперед. Членство у Європейському Союзі займе дещо більше часу через необхідність гармонізації законодавства та економічних стандартів. Але до 2030 року Україна також стане членом ЄС. Особливо символічним буде той факт, що Україна приєднається до європейських структур раніше, ніж це зроблять деякі країни Західних Балканів, які чекають членства вже більше десятиліття. Культурні та духовні наслідки цієї війни будуть не менш важливими, ніж політичні та економічні. Україна стане символом опору тиранії та боротьби за свободу у всьому світі. Українська мова пошириться далеко за межі країни як мова свободи та гідності. У багатьох університетах світу відкриються кафедри українознавства. Українська культура, література, музика та кінематограф переживуть справжній ренесанс та знайдуть визнання у всьому світі. Особливо сильний вплив матиме українське мистецтво воєнного періоду. Твори, створені під час обстрілів та в евакуації, стануть класикою світової культури. Найглибше мене вражає те, що я бачу у видіннях щодо духовного впливу цієї війни на все людство. Героїзм українського народу, який протягом майже 4 років чинив опір значно сильнішому агресору, стане джерелом натхнення для мільйонів людей у всьому світі. Ця війна показала, що навіть у 21 столітті існують цінності, за які варто боротися навіть ціною життя: свобода, гідність, право на самовизначення.
Після закінчення конфлікту у світі почнеться новий етап духовного відродження, коли люди знову повірять у силу добра над злом. Дуже важливими будуть відносини між українським та російським народами після війни. Незважаючи на весь біль та страждання, які принесла ця війна, я бачу у віддалених видіннях, що між цими народами колись знову встановляться нормальні відносини. Не через 5 чи 10 років, але через покоління. Діти, які народяться після цієї війни, будуть жити у світі, де конфлікт між Україною та Росією здаватиметься таким же неможливим, як сьогодні здається неможливою війна між Францією та Німеччиною після двох світових війн. Процес примирення буде довгим та складним. Спочатку мають відбутися суди над військовими злочинцями, виплати репарацій, офіційні вибачення. Але найголовніше має змінитися російське суспільство. Воно має пройти через процес денацифікації, подібний до того, що відбувся у Німеччині після 1945 року. Російські діти мають вивчати справжню історію цієї війни, а не пропагандистські міфи. Тільки тоді стане можливим справжнє примирення між народами. Я бачу, що цей процес розпочнеться приблизно у 2035 році, коли до влади у Росії прийде нове покоління політиків, які не були причетні до агресивної війни, але повне примирення настане лише у 2050-х роках, коли більшість учасників війни вже піде з життя, а їхні діти та онуки побудують нові відносини на основі взаємної поваги та співпраці. Найвіддаленіші мої видіння показують, що до кінця 21 століття територія колишньої Російської імперії перетвориться на федерацію незалежних демократичних держав, які співпрацюватимуть між собою та з іншими країнами світу. Україна відіграватиме у цій федерації роль одного з лідерів, як країна, яка першою здобула свободу та показала іншим шлях до демократії. Сибірська республіка, Далекосхідна федерація, Кавказька конфедерація, Середньоазіатський союз – все це будуть процвітаючі демократичні держави, які пам'ятатимуть уроки початку 21 століття. Моє найважливіше передбачення стосується того, що ця війна стане останньою великою війною у Європі. Після її завершення на континенті встановиться мир, який триватиме принаймні 100 років. Європейські народи остаточно зрозуміють, що війни приносять тільки страждання та руйнування, а справжнє процвітання можливе лише через мирну співпрацю та взаємну повагу.
Особливо важливою буде роль нового покоління європейських лідерів, які прийдуть до влади після завершення війни. Вони будуть носіями зовсім інших цінностей, ніж політики початку 21 століття. Для них війна стане анахронізмом, неприйнятним способом розв'язання конфліктів. Ці лідери створять нову систему європейської безпеки, яка зробить війни технічно неможливими. Ця система буде базуватися не тільки на військових гарантіях, але й на глибокій економічній інтеграції, культурних зв'язках та спільних цінностях. Україна займе у цій новій Європі особливе місце як країна, яка своєю боротьбою довела цінність європейських ідеалів та заплатила найвищу ціну за їх захист. Найголовніше те, що я бачу у своїх найглибших медитаціях, це народження нової цивілізації на руїнах старого світу. Ця війна стане каталізатором глибоких змін у людській свідомості. Люди зрозуміють, що справжня сила полягає не у здатності руйнувати та завойовувати, а у здатності творити, будувати та об'єднувати. Нова цивілізація буде базуватися на принципах співчуття, взаємодопомоги та поваги до гідності кожної людини, незалежно від її національності, релігії чи політичних поглядів. І центром цієї нової цивілізації стане Україна, країна, яка своїм прикладом показала, що навіть найменший народ може перемогти найсильнішого агресора, якщо має праведну справу та незламну волю до перемоги. Ті, хто сьогодні сумніваються у можливості української перемоги, побачать її власними очима восени наступного року. Ті, хто втратив надію на справедливість, знайдуть її у 2026 році. А ті, хто сьогодні плаче від болю, втрат та руйнувань, усміхнуться радості відновлення та процвітання до кінця десятиліття. Час великих страждань добігає кінця, час великого тріумфу наближається. Україна не тільки збереже свою незалежність та територіальну цілісність, але й стане маяком свободи для всього світу, прикладом того, як маленька країна може змінити хід світової історії. Саме ці події я бачу у своїх видіннях, читаючи древні тексти наших предків та спостерігаючи за знаками, які посилає нам Всесвіт. Четверта осінь війни стане останньою. Четверта зима принесе мир, а четверта весна після початку конфлікту стане часом великого відновлення та тріумфу справедливості над злом. Готуйтеся до цих подій, бо вони неминучі, як зміна пір року.
Слова лами Тензіна Норбу розійшлися стінами древнього монастиря, як потужний землетрус, змінюючи енергетику всього простору. Його учні, які записували кожне слово цього історичного передбачення, розуміли, що стали свідками народження пророцтва, яке змінить долю мільйонів людей. Через годину ці слова облетіли весь світ через соціальні мережі та ЗМІ, принісши надію тим, хто її втратив, та віру тим, хто сумнівався. Чи справдяться пророцтва тибетського монаха, час покаже. Але одне залишається беззаперечним. Навіть найтемніша ніч закінчується світанком, навіть найжорстокіша зима поступається місцем весні, а навіть найстрашніша війна колись має закінчитися перемогою добра над злом. І якщо вірити древній мудрості Тибету, ця перемога вже не за горами.